Всім привіт! В сьогоднішньому відео у нас буде авантюра на лінивця. Я його ще не в'язала, тому не знаю, який він вийде. Для в'язання нам знадобиться пряжа трьох кольорів. Основний я взяла Himalaya Dolphin Baby 80365. Трішки молочного для мордочки в мене YarnArt Dolce 745. І для очей Himalaya Dolphin Baby 80336, такий шоколадний. Очі на безпечному кріпленні 12 номер зелененький в мене. І гачок номер 3,5. Розпочнемо в'язання з ручок. Беремо нашу пряжу основного кольору, набираємо дві повітряні петлі, одна, дві, і в другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ставимо маркер. В'яжемо наступний ряд, другий, де одна прибавка, і дов'язуємо ряд 5 стовпчиків без накиду. Так, 1, 2, 3, пропустила. Так, це був другий, третій, четвертий і п'ятий.
Далі в'яжемо з третього, зараз у нас в ряду 7 стовпчиків після прибавки, і далі в'яжемо з третього по 13 рядочок по 7 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Це третій був, і ще з 4 по 13 рядочок самостійно пров'яжіть наверх по 7 стовпчиків без накиду. Ручку ми не наповнюємо холофайбером, вона буде от така. Одну я зв'язала, така ручка. Дов'язуємо 13 ряд, перерахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Маркер дістаємо, складаємо ручку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. 1, 2 і третій стовпчик. Залишаємо ниточку для пришивання. Ми будемо пришивати ручки і ніжки теж будемо пришивати. Витягуємо. Так, наші ручки готові ось такі. Далі зв'яжемо ніжку. Одну я зв'язала, вона схожа на ручку, але трішки ширша. Беремо пряжу основного кольору, знову набираємо дві повітряні петлі, 1, 2. В другу петельку від гачка набираємо 6, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5 і 6. Маркер ставимо і в'яжемо одна прибавка.
Одна прибавка, один стовпчик. Так, до кінця ряду у нас вийде 3 прибавочки. Так, друга прибавка, стовпчик і третя прибавка і стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо знову, зараз у нас 9 стовпчиків в ряду, і далі знову пров'язуємо наверх без змін з 3 по 13 ряд по 9 стовпчиків без накиду. І так само, як ручку, ніжку ми не наповнюємо холофайбером, залишаємо так, як є. Пров'яжіть самостійно по 13 ряд. Дов'язали 13 ряд, також дістаємо маркер, складаємо нашу ніжку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. 1, 2, 3 і четвертий стовпчик. Робимо з'єднувальний стовпчик, залишаємо ниточку для пришивання і відрізаємо. Затягуємо. Ось так. Ніжки готові. Зв'яжемо накладку таку під очі. Ось так воно буде приблизно. Беремо нашу темну пряжу, набираємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. З другої петлі від гачка пров'язуємо одну прибавку, Один стовпчик без накиду. І в останню петельку пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і четвертий. Далі по іншій стороні пров'язуємо так само один стовпчик без накиду і в останню петельку робимо прибавку. Ставимо маркер. Зараз у нас в ряду 10 стовпчиків. В'яжемо другий ряд. Прибавка одна. Далі 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, одна прибавка, один стовпчик без накиду, одна прибавка. Далі 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і в останню прибавка. Зараз в ряду в нас 14 стовпчиків, в'яжемо третій ряд, 5 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, одна прибавка, один стовпчик без накиду, одна прибавка і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось такий. Залишаємо хвостик для пришивання. Ниточку відрізаємо і затягуємо. Все, готовий. Очі я вставляю приблизно між першим і другим рядом. Перший, другий, ось десь от сюди. Отак. Але потім перед тим, як пришивати до голови, будемо ще коригувати, дивитися, щоб воно, як воно буде виглядати на тілі. Бо, знову ж повторюсь, я його ще не в'язала і не знаю, що то воно яке буде. Картинку бачила, але вона там зовсім не з плюшу.